Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні продовжимо перегляд моєї врятованої колекції. Це в нас друга частина від Avon. Першу я вам показала, тепер дивимося другу. Так, дивіться. І прекрасні, всі збереглися, всі дуже гарні. Це в мене є Томароф. Дуже полюбляю цю лінійку. Дивіться, яка краса. Це такі прекрасні аромати, вони такі медово, чорнобривцеві, такі квіткові, прям аж липою пахнуть. Прекрасні, гарні, бестселер вже скільки років. А ці аромати, як були на ринку, дуже... Ой, кришечка злетіла в мене. Як були на ринку у нас, трошечки ящика, їх любили всі жінки, так вони і залишилися дуже такі кохані парфуми. Так, дивіться, це вже новиночка у нас тут пішла. Зараз я відкрию, так сильно позакривані, герметично. Дуже хорошо, що вони в мене всі в коробочки, через те вони дуже гарно всі збереглися. Дивіться, теж зимовий прекрасний аромат, насичений. Так, слідущий у нас ароматик теж дуже такий. Це вже більш новіша версія у нас. Зараз я... О, дивіться. Це у нас іде Абсолют. Дійсно Абсолют від Томароф. Ви знаєте, це такий ось навіть зараз візьму, нанесу на себе. Ого. Опа, який спрейчик хороший. Такий медовий, густий, такий прямо мускусний, із таким гарним звучанням. От на оцей Абсолют буде дуже шикарний під новорічні свята. Дуже красивий, гарний аромат. Треба буде зробити добірочку, розказати його ноти. Так, потім у нас слідущий, що тут у нас іще є, що так доставати. Ага, оце я достану. Люмінатор. Ну, це дуже гарно. Це теж такий квітковий аромат. Дивіться, яка краса. Такі у них красиві флакончики, прямо як такі якісь дорогоцінні камінчики. Дуже гарні, такі красивущі аромати. Так, потім дивіться, слідуючий ароматик.
О, теж дуже, дивіться, який гарний аромат. Інсенденс. Так, слідуючий у нас люкс. Тоже дуже красивий. О, гляньте, яка краса. Тоже медовий, красивий. Ну що, зберігся нормально. Коробочки всі ціленькі, всі гарні. Дивіться, яка краса. Теж дуже буде цей аромат під Новий рік. Медовий, гарний. Такий і мускус там відчувається. О, у нас теж дуже красиві, зимові такі, прямо пряні. Вони мені аж нагадують, ви знаєте, від Том Форда чорну орхідею. Такі насичені. 2018 року вони у нас виготовлені. Дивіться, як красиво, все збереглося, нічого не попсувалося. Так. Це у нас теж від Тадей Селебритс. Дивіться, який гарнющий, все теж. Дивіться, як, ну, прекрасні, які вони гарні. Флакончики, такі коробочки, навіть на подаруночок, ну, штрих-коди всі, все, нічого не попсувалося. Такі прекраснючі, гарні, можна і на подарунок, можна і собі носити. Дуже стійкі, шлейфові. Ой, красиві, дуже красиві аромати, нічим не хужі різних люксів, нішів, персів. А цей персів теж дуже красивий. Теж зберігся, і коробочка, і все. Ну, все. Все гарно, все. І звучання тут прекрасні. Про ноти нічого розказувати вам не буду. Потім колись буду робити добірочки і все в добірочках про ноти розкажу, про все порозповідаю. Зараз просто покажу, тому що якщо за кожен парфум розказувати, це буде дуже-дуже у нас довге відео. О, дивіться, три парфумчики в мене є. Від Томаров це йде лімітована лінієчка. Один у мене неролі ірис, другий тубероза і жасмин, третій турецька роза. Ви знаєте, оце як називаються, так вони всі і звучать. Зараз я вам кожну витягну баночку і покажу. От неролі і ірис. От неролі і ірис, отак він і звучить. Дивіться, як на коробочці печаточка стоїть, так і тут. Яка красота. Тут у нас по 30 мг, але вони дуже стійкі і шлейфові. І отут такі неролі, і ірис, дійсно, ірис такий, як квітка. Прекрасний. У мене десь відео є на каналі, я колись робила. Можна зайти, я вам силочку оставлю і подивитись. Тут у нас турецька троянда. От дійсно турецька троянда. Кому подобаються парфуми в парфумах турецькі троянди, ви знаєте, трошки він похожий навіть на Монталь розовий муск. От похожі. Тут така троянда з мускусом. Дуже красива, гарна, але по ціні ж набагато ж вигодніша і бюджетніша. А тут у нас жасмін і тубероза. От дійсно, хороший такий красивий жасмин білий із такою червоною-червоною турецькою такою туберозою. Ну, красивущий теж аромат, звучний, стійкий. Оця лінійка така в них удачна, хороша. Мені подобається вона. Так, далі у нас тридцяточка це в мене. Ароматик. Теж дивіться. Інсаденс. Теж хороший аромат такий, прямо квітковий, як то кажуть, не білоквітковий, а тут жовті квіти, такі жовті квіти. Осінні більш. Так, це у нас теж, дивіться, все нормально, ніде не попсувався парфум, весь ціленький, все й гарнесенький. Дивіться, все-все, ніде ні пліснява не пішла, яка краса. Прямо так, як перламутровий, прямо такий ковпачок, такий кругленький. Ну чого, ну красиві в них такі ароматики, я вам скажу. Не тільки самі аромати прекрасні, але й оформлення, і коробочка. Вроді так простенько, але гарно, так ніжно. Ну, шикарно, шикарно. Все збереглося, все так гарнесенько. Так що я довольна. Так, і останній тут у нас Soft Musk. Ви знаєте, це чоловічий, але він такий красивий, він такий мускусний, такий чоловічий, дуже гарний аромат. Він недорогий, але він тут такий прямо цитрусово-мускусно дерев'яний, такий шлейфовий, стійкий. На подарок своєму чоловікові, коханому можете подарувати. Це туалетна водичка. Буде гарно дивитися і влітку, і взимку. Гарний аромат, гарно дивіться, зберігся. Так що все прекрасно, як то кажуть, і гарно. Ну, показала я вам всю свою колекцію, повністю і першу, і другу частину. Розповідати про ноти я вам не розповідала, потім буду робити добірочки і про кожний аромат зможу розповісти, а ви там дивіться. Може, вам цікавий якийсь із моєї колекції про Avon аромат, напишіть мені, скажіть, я зроблю окреме відео і повністю, повністю розкажу вам про ці аромати, про їхні ноти, про їхній склад, год випуску. Ну що ж, будемо закінчувати на цій ноті. До побачення, до нових відеооглядів. Ставте мені свої лайки, вподобайки.